Ця вправа увійшла в топ-десятку моїх вправ із лінивої диванної йоги, яка розслабляє не тільки грушевидний м'яз, а й розблоковує поясничний відділ хребта. Лягаємо в горизонтальне положення. Ножку закидуємо від колінки на десять сантиметрів, голеностоп впираємось, кладемо руку протилежну коліну. Не спішіть натягувати. Робимо просто тиск і фіксацію. І відчуваємо. Якщо в ягодиці з правої сторони ви відчуваєте натяжіння, відпустіть колінку назад. В цьому положенні треба завмерти на три хвилини. Через три хвилини міняємо ноги місцями. Раз, два, три і легеньке натяжіння. Натяжіння вибирається наступним чином. Натяжіння не таке, як звикли чоловіки. Х. І з очей полилися сльози. Ні, ні в якому випадку. Натяжіння мається на увазі до моменту, коли вже м'яз далі не пускає ногу. Раз, зафіксували, лежимо в цьому положенні три хвилини. Якщо після виконання вправи на протязі тридцяти хвилин вранці ви відчуваєте напруження в поясничному відділі хребта, ви вправу зробили неправильно.